Усім привіт! Ви готові до виїзду на осінні вакансії? Ми впевнені, що більшість з вас так. І очевидно, що усіх вас, а особливо дівчат, чекає нелегкий процес збирання речей, а саме складання валізи. Тому ми сьогодні підготували для вас декілька лайфхаків, як помістити всі речі у валізу так, щоб ще й залишилось місце для того, щоб привезти додому 5 великих мілок. Ну що, поїхали? Перше, що потрібно зробити перед збиранням валізи, скласти список речей, які потрібно взяти із собою. Адже це дозволить швидше та ефективніше зібрати валізу, а також взяти речі лише найнеобхідніші. Зазвичай ми складаємо речі так, наче кладемо їх у шафу. Проте цей метод не є ефективним, адже на речах утворюються заломи, а у валізі з'являються проміжки, які так чи інакше потрібно чимось заповнити. І ось, тут є секрет. Він полягає в тому, що такі речі, як футболки, шорти, світшоти, штани, потрібно скручувати в трубочку. Можливо, це звучить дивно, можливо, хтось із вас вже знає цей лайфхак. Розпочнемо збір нашої валізи. Перший шар нашої валізи повинен бути щільно заповнений легкими речима, якими ми повинні заповнити всі проміжки у валізі. Наступний шар – це є тепліші кофти, також сорочки і піджаки. Це речі, які швидко мнуться, тому їх потрібно складати в два оберти та класти на вирівняну поверхню. У вас може виникнути запитання, а що ж робити з куртками, з кардиганами та іншим верхнім одягом? Ним потрібно просто накрити всі речі. Такі речі, як білизна та речі білого кольору, потрібно упаковувати додатково в маленькі пакети або мішечки, щоб уникнути можливих плям. Також взуття потрібно упаковувати в такі мішечки, але щоб зекономити місце, шкарпетки ми сховаємо у наше взуття. Та пам'ятайте, що взуття ми кладемо зверху. Якщо у вашій валізі є додаткові кишеньки, це взагалі супер, адже туди ви можете покласти речі особистої гігієни та речі першої необхідності. Якщо ж у вас, як і в нашій валізі, немає таких кишеньок, тоді ми просто використовуємо косметичку або маленьку сумочку та кладемо наверх. Складаючи валізу таким способом, ви економите багато місця у валізі та речі не будуть мнутися, що зекономить ваш час на прасування. Додатковий лайфхак для ременів. Якщо ж ви взяли з собою ремінь, то раджу його покласти вздовж краю валізи, не скручуючи, як ми це робимо зазвичай.
Якщо у вас залишилося ще декілька речей та вони не влазять у валізу, не засмучуйтесь, це все ще можна виправити. Потрібно закрити вашу валізу, поставити її на коліщатка та залишити на декілька хвилин. Якщо час дозволяє, тоді надовше. Після цього повернутися назад та спробувати знову покласти речі у валізу. Тут ніякої магії немає, проте дуже часто буває так, що коли валіза постоїть у вертикальному положенні, у неї ще поміщаються речі. Ну що ж, наша валіза готова. Готуємось до осені та вирушаємо у Німеччину.